Привіт, друзі! Ви на каналі «Бунт у бібліотеці», місці, де ми обговорюємо книги, які змінюють наш погляд на життя. У кожному випуску я розповідаю про книги, які сам прочитав і які мене вразили. Але важливо, я не роблю спойлерів. Моє завдання – зацікавити вас і дати ключові ідеї, щоб ви самі вирішили, чи хочете їх прочитати. І сьогодні ми з вами розберемо справжній бестселер, написаний одним з найвідоміших французьких письменників Бернардом Вербером. Це «Імперія ангелів». Особисто я цю книжку тричі прочитав. У цьому випуску розповім, чому ця книга стала культовою, поділюся шістьма ключовими висновками, які мене найбільше вразили, і наприкінці поставлю запитання, яке змусить вас задуматись і запропоную вам долучитися до формування наступних випусків. Тож залишайтеся зі мною, беріть чашку чаю або кави і поринайте у світ філософської фантастики. Що це за книга? «Імперія ангелів» – це фантастика з елементами філософії, гумору і навіть містики. Головний герой після смерті стає ангелом-наставником. Його завдання – допомогти трьом душам на землі пройти свій шлях. Що робить цю книгу особливою? Її здатність змушувати нас дивитися на своє життя збоку і замислюватися, а що, якщо смерть – це не кінець, а лише новий початок. Для мене ця книга стала своєрідною медитацією про вибір і наслідки. Вона одночасно захоплює і ставить складні запитання, які кожен має вирішити самостійно. У центрі цієї історії Мішель Пенсон, який після трагічної загибелі потрапляє на небеса і дізнається, що його душа має нову місію. Він стає ангелом-наставником для трьох дуже різних людей. Жака, молодого француза, який страждає на хронічну тривогу, Венери, американської актриси, яка шукає своє покликання і постійно бореться з мігренями, та Ігора, солдата, що стикається з величезною кількістю моральних дилем. Кожна історія по-своєму показує, як наші вибори формують не лише нас, але й впливають на оточуючих. Душі, які приходять у цей світ, це лише тіні їхньої великої сутності, і те, як вони змінюються, залежить лише від вибору, який вони роблять. Що це означає? Наш вибір визначає наше майбутнє. Твої вчинки на землі – це будівельні блоки, з яких складається твоє життя після смерті. Ця ідея змусила мене замислитись, наскільки свідомими є мої повсякденні дії. Що Вербер тут показує? Що навіть найменші вчинки мають наслідки, які ми можемо не помічати зараз, але вони формують наш подальший шлях. Тут я зрозумів, що важливо ставити собі питання, чи мої рішення ведуть мене до того життя, яке я хочу створити. Це надихає бути уважнішим до себе і до свого впливу на інших.
Висновок номер два. Смерть – це початок нового. Смерть – це не кінець, це лише перехід на новий рівень існування. Вербер описує смерть не як щось трагічне, а як природній етап нашої нової подорожі. Для мене це стало нагадуванням, що ми часто боїмося невідомого замість того, щоб сприймати його як можливість. І цей підхід змінює погляд на втрати і допомагає легше приймати неминуче. Я почав замислюватись, що смерть може бути не чимось, чого слід уникати, а моментом, коли ми знову відкриваємо для себе нові горизонти. Третій висновок. Ангели – це наші провідники, звісно, якщо вони існують. Кожна душа має свого ангела, який допомагає їй знайти правильний шлях. Ця ідея дала мені відчуття, що ми ніколи не буваємо повністю самотні. Навіть у найважчі моменти життя є сили, які намагаються нас підтримати, навіть якщо ми їх не бачимо. Я задумався, чи ми завжди слухаємо ці сигнали. Ну ось, наприклад, інтуїція, або раптові ідеї, або люди, які з'являються у потрібний момент. Можливо, це і є ті самі ангели, які нас спрямовують. Четвертий висновок. Любов і доброта – головні цінності. Кінцева мета душі – навчитися любити і допомагати іншим. Для мене це стало найсильнішим посланням цієї книги. Ми часто ускладнюємо своє життя гонитвою за матеріальним, але в кінці все зводиться до любові і доброти. Це змушує замислитися, скільки разів ми ставили власні бажання вище за почуття інших. Чи справді ми вміємо любити без умов? Книга нагадує, що саме ці цінності залишаються з нами назавжди, навіть після завершення земного життя. П'ятий висновок. Кожне твоє життя – це можливість зрозуміти себе і стати кращим. Вербер показує, що всі випробування, які ми проживаємо, мають сенс. Це змусило мене переглянути свої складні моменти життя, і замість того, щоб жаліти себе або гніватись, я почав думати про них як про уроки. Наприклад, кожна помилка або невдача – це не поразка, а шанс зрозуміти щось важливе про себе і світ. Висновок шість. Вплив наших вчинків поширюється на всіх навколо. Те, що ти робиш, відлунює не лише у твоєму житті, а й у житті інших людей. Це нагадало мені про силу наших дій. Ми можемо навіть не здогадуватись, як наші слова або вчинки впливають на інших. Наприклад, добрий жест або підбадьорливе слово може змінити день іншої людини, а іноді і все життя. Ця ідея надихає бути уважнішим до того, що ми залишаємо після себе у стосунках з іншими. А тепер ваша черга. Напишіть, як ви уявляєте життя після смерті і чи відчували ви в своєму житті підтримку чи допомогу, яку не могли пояснити логічно. А також про яку книгу ви б хотіли побачити в наступний випуск на цьому каналі. Я з радістю прочитаю ваші думки і візьму ваші пропозиції до уваги. «Імперія ангелів» – це книга, яка не лише зачаровує своїм сюжетом, але й змушує замислитися про сенс життя і вибори, які ми робимо щодня. Підписуйтесь на канал «Бунт у бібліотеці», щоб разом читати і обговорювати книги, які змінюють свідомість. До зустрічі у наступному випуску.